Прикарпатська міліція звітує, загалом усе під контролем, а кількість тяжких правопорушень за минулий рік зменшилась. Та ось хабарництво і далі процвітає. Вже з початку цього року зафіксовано декілька випадків корупції. Нещодавно спіймали на гарячому прямісінько в робочому кабінеті керівника одного з управлінь Івано-Франківської міськради.
До кримінальної відповідальності притягуються керівники одного із управлінь Івано-Франківської міської ради, який, вступивши в злочинну змову з іншими посадовцями, вимагав у приватного підприємця дванадцять тисяч гривень за сприяння видачі дозвільних документів. Керівник Інституту управління природніми ресурсами Вищого навчального закладу Університету економіки та права, який отримав неправомірну вигоду за укладення договору оренди, і це вже в цьому році. Керівники Івано-Франківської філії спеціалізованого підприємства юстиції, які отримали неправомірну вигоду за сприяння визначенні переможця на аукціоні.
Втім, міліціонери обіцяють дати гідну відповідь хабарникам і запевняють, всі ласі до легкої наживи будуть покарані. Тим паче, що у лавах прикарпатської міліції переможниця всеукраїнського конкурсу «Кращий слідчий дві тисячі тринадцять», котра якраз спеціалізується на корупційних справах.
Ми розслідуємо злочини, можна сказати, хабарі, корупційні діяння, так і відповідно економічного напрямку. Це може бути як і банківська система, так і іншого господарського напрямку. Як таке розкриття, то спочатку економічний злочин вчиняється, а ми потім його розкриваємо. Тобто як такої профілактики немає економічних злочинів.
Окрема тема – євромайданівці. Міліціонери очікують, що до сімнадцятого лютого, як прописано в законі про амністію, мітингувальники покинуть адмінбудівлі. А ось розслідування справи калуської активістки, котра стверджує, що її викрали невідомо, поки що не завершилось. Більше того, правоохоронці наразі не знайшли підтвердження фактам, які озвучила дівчина.
У слідства сьогодні виникає сумнів з приводу об'єктивності надання тої інформації, яку нам сьогодні дала дівчина. Це можуть бути різні причини. Сьогодні окремі хочуть бути героями революції, так званої, хтось хоче бути там іншими, іншою категорією. Десь, напевне, ця дівчина, ну, ну а ми зараз нічого не стверджуємо офіційно, що слідство не завершено. Я тільки стверджую одне єдине, що даний факт поки що в межах проваджень і тих показів, які вона дає, не знаходить своє підтвердження.
Крім того, міліціонери торкнулися випадків пошкодження майна приватних установ, котрі значно почастішали. Тож нагадали, що це кримінальне правопорушення, за яке винні будуть нести відповідальність.